Ось ми тут уже біля будівництва, тут уже щось сьогодні розрівнювали. Дивіться, що тут уже загорнули нас трохи. Ну ми тут, хто де пристроївся, той там і їсть. Тут головне, щоб поїсти. Да, Рижик, іди, будеш їсти, іди. На, Рижик, іди, на. Іди сюди, іди. Так, черепашка їсть. І лохматий наш тут прийшов їсть ось. І кошенятко, і димок, і два рижика, і білий. Ось лохматий. Всі тут є. Дуже незручне місце. Це поки тут вони все не розгорнуть так, як треба, не зроблять, то тут трохи погано котикам.